У меня папа, от папы корни. У папы, получается, папа, он грек чистый. Получается, а мой папа, он вообще родился в Казахстане. Получается, а я родился в Украине. То есть, то, что у меня фамилия греческая, а так я украинец.
Євген Хачеріді, запальний український талант із грецьким корінням, народився у Мелітополі і з маленьких років прикипів серцем до футболу. Щодня ганяв м'яча на галявині біля дому. На професіональному рівні він дебютував за мелітопольський «Елком» у дві тисячі п'ятому, а вже наступного року потрапив на радари Віталія Кварцяного, який запросив його у свою кузню талантів, чи то пак школу життя – Луцьку Волинь. І уже тоді проявлявся норовливий характер юного оборонця.
Якось ми приїхали грати в Черкаси. Дощ ішов три дні. Поле – болото. У Хачеріді буци подерті, шипи ніякі. Кварцяний його викликає і каже: «Женя, гра о сімнадцятій годині, тримай триста доларів, піди купи собі на базарі буци». І ось Хачеріді разом із помічником Кварцяного Степаном Степановичем Павловим йдуть собі на барахолку. Ходять, вибирають буци, дивляться, дивляться. І тут Євген каже: «Степанович, та нащо мені ті буци? Дивися, яка кепка класна, купи мені її». Не знаю, що йому купили у підсумку, але така історія точно була.
Через злощасні буци захисник натерпівся неодноразово. До прикладу, коли Віталій Кварцяний закосплеїв Алекса Фергюсона, пожбуривши у Хачеріді пляшкою води у роздягальні.
Пам'ятаю, грали ми з Енергетиком із Бурштина. Був сильний дощ, поле перетворилося на багнюку, а я забув взяти буци з металевими шипами та грав у копочках. І разів п'ять послизнувся і впав. У перерві до роздягальні заходить Кварцяний і давай усім пхати. Тут черга доходить до мене. Володимирович тримав у руках півлітрову пляшку води і як запустить її в мене, потрапив у коліно, аж синець залишився. Після гри Володимирович уже охолонув, і ми нормально поспілкувалися. Я сам винен, що не взяв буци із залізними шипами.
А ще одного разу Євген примудрився прийти на тренування хрестоносців у формі іншої команди.
Пригадую такий кумедний випадок. Якось напередодні виїзної гри Хачеріді прийшов на місце збору в екіпіруванні запорізького «Металурга», хоч відповідний комплект одягу він отримав. Злий Кварцяний накинувся на адміністратора, мовляв, чого гравець Волині вдягнутий не по формі. Довелося бідолашному адміністратору бігати шукати для Жені ще один комплект одягу.
Дует Хачеріді та Кварцяний у Волині – це була гримуча суміш. Деякі епізоди їхнього спілкування стали мемними на роки.
Сашик, а ты что сегодня играл? Весь первый тайм тебя два раза мяча коснулся. Почему ты перестал играть в подкате, в отборе, инициативно, играть без... Почему не играешь? ХАЧЕРІДІ, в общежитие! В общежитие пойдешь жить!
Утім, поза межами поля вибриків за темпераментним футболістом не помічали.
Це тільки на полі його емоції виливались через край, а в повсякденному житті ХАЧЕРІДІ доволі скромний, неконфліктний. Ми, тренери клубу, відразу помітили його високий потенціал. Тільки тактично його потрібно було підтягнути, навчити займати на полі правильну позицію. Женя ніколи не порушував спортивний режим, ніколи не набирав ані кілограма зайвої ваги. Професіонал справи, одним словом.
Попри курйози і конфлікти, ХАЧЕРІДІ у Волині сяяв яскраво і швидко привернув увагу до себе київського «Динамо». Вже у дві тисячі восьмому перебрався до столиці за сімсот тисяч євро. Щоправда, спершу Євген пограв за молодіжну команду білосиніх, а вже через півроку дебютував і за основний склад. Трапилося це у вересні дві тисячі восьмого у кубковому матчі проти рідного мелітопольського «Олкому», який «Динамо» пошматувало із рахунком п'ять нуль. ХАЧЕРІДІ швидко завоював місце в основі біло-блакитних і став одним з найкращих центрбеків киян двадцять першого століття. Водночас захисник з характером постійно влипав у скандальні історії. Підводила емоційність на полі. Євген ніколи не втрачав нагоди висловити арбітрам свою точку зору, від чого страждала уся команда.
Я просто не знаю, кто, кто за судью отвечает, кто их учит, я не знаю. Вы же видите, когда, по-моему, не помню, кого сбивали, когда Морозюк был штрафной, и он почти в один в один выходил и свалил, и он не дал даже желтую карточку.
Один з найгучніших скандалів за участю ХАЧЕРІДІ трапився у матчі з «Маккабі» у заключному груповому етапі Ліги Європи в дві тисячі одинадцятому. Цей поєдинок був надважливим для киян. Для виходу у плей-офф «Динамо» потрібно було перемагати з різницею у чотири м'ячі. Вирішення надскладного завдання для білосиніх починалось досить непогано. Після першого тайму вони вели у рахунку два нуль. Але по перерві все посипалося. Спершу киян у меншості залишив бразильський легіонер Леандро Алмейда, а потім добив ХАЧЕРІДІ. Експресивний захисник накинувся на гравця «Маккабі», який збив Олександра Алієва, за що напоровся на червону картку. Першу в кар'єрі, до речі. А от Алієв такого заступництва з боку Євгена не оцінив.
Этому, извините меня, дятлу объяснять постоянно, постоянно бежит судьям. Это неправильно, то, что он это делает. И всегда из-за этого он получает все эти желтые карточки, сейчас удаление.
Но смысла нет уже говорить что-то, потому что...
А что говорить? Что ему уже говорить? Ему постоянно говоришь все, и он не понимает. Ну, видите, считает, что если он в киевском «Динамо», значит, он все, наверное, этому достиг.
Після цього епізоду ХАЧЕРІДІ добряче дісталося від одноклубників на горіхи. І не тільки словесно. Зізнається, отримав тоді лящів і від ШОВКОВСЬКОГО.
А, ну, тут было, когда зашел там, когда меня удалили с Маккаби, когда то с Алиевым, то, то я заступился. В итоге я и получил, и еще потом Алиев сказал плохие слова в интервью. Ну, то было, было. Я зашел там, Как можно сказать, там лещей дал. Я считаю, это ненормально. Ну, а что нормально, подходить бить человека?
Ще одне епічне вилучення Хачеріді трапилося вже за збірну України у відборі на Мундіаль дві тисячі чотирнадцятого. У домашньому стиковому матчі з Францією синьо-жовті, нагадаємо, здобули фантастичну перемогу із рахунком два нуль. Але на виїзді все завершилося фіаско нуль три. А на сорок сьомій хвилині Євген заробив другу жовту за фол на Рібері та залишив збірну страждати весь тайм у меншості. На той момент Україна горіла нуль два. Після вилучення Євгена команда пропустила третій м'яч і пролетіла повз чемпіонат світу. Тоді ж на захист оборонця став наставник збірної Михайло Фоменко.
Коли вилучали Хачеріді, там навіть контакту не було. Євген підкотився, а Рібері симулював. Ми потім переглянули відео. Не було контакту. Француз перестрибував через Хачеріді, але зімітував, перечепившись ногою за ногу. Та що зараз говорити, це вже історія. Неприємна історія. Але що вдієш?
У тих стикових матчах Хачеріді привернув на себе увагу ще одним вчинком, який наробив чимало галасу в медіапросторі. Після феєричної перемоги два нуль у Києві над французами у роздягальні в підтрибунку Олімпійського зайшов тодішній президент Янукович. Виголосив пафосну промову і кинувся тиснути руки гравцям. Хачеріді був єдиним, хто не підвівся перед президентом. Після виїзної поразки мережею ширився жарт. Мовляв, синьо-жовті спеціально програли у матчі відповіді, лиш би не бачити знову Януковича у роздягальні. Рецидив вилучення трапився у дві тисячі п'ятнадцятому у матчі чемпіонату України з Олімпіком. Хачеріді бездумно заробив дві жовті. І хоча кияни все ж перемогли два нуль, Євген майже на місяць вилетів з гри через дискваліфікацію.
И ту карточку, которую получил Хачериди, наверное, жизнь человека не учит. Я, я до сих пор не могу прийти в себя, потому что первая игра дома, все понимают, насколько она важна. И человек просто плюет, я считаю, на команду.
Четверте червоне світло у кар'єрі Хачеріді побачив у серпні дві тисячі сімнадцятого в поєдинку проти португальського Марітіму в Лізі Європи. Щоправда, цього разу «Динамо» залишилося в меншості лише на кілька хвилин. Скандальний захисник покинув поле на вісімдесят дев'ятій. У конфліктних ситуаціях Хачеріді фігурував не лише через попередження і вилучення. Не зійшовся він характером із Олександром Хацкевичем. В одній восьмій фіналу Ліги Європи відмовився виходити на заміну в поєдинку проти Лаціо.
Коли травмувався Кадр, у вас був вибір, кого поставити, чи Шабанова, чи ХАЧЕРІДІ. Чому ви вибрали Шабанова?
Ну, изначально должен был выходить ХАЧЕРІДІ, но Женя сказал, что он левого центрального защитника сыграть не может.
І на принципи норовливий центрбек ішов не з одним тренером.
При Блохіні в «Динамо» усі мали тренуватися в щитках. Хто тренується без них – сто доларів штраф. Виходить Хачеріді на тренування, і Блохін його запитує: «Де твої щитки?» Той відповідає: «Немає». Олег Володимирович відразу: сто доларів штраф. І тут Женя з Гетер дістає сто доларів і дає Блохіну. Ну ось така він людина.
Є у Хачеріді ще одна історія з екіпіруванням, значно приємніша для українських фанатів. Трапилося це у дві тисячі вісімнадцятому, коли Євген вже виступав за грецький ПАОК і продемонстрував свої синьо-жовті щитки фанатам московського «Спартака» після матчу Ліги чемпіонів.
Ну, я ж не просто так показал. Когда я, мы идем хлопать там нашему сектору, там сразу за воротами сектор «Спартака», они тычат там всякие, там, ну, ты сам понимаешь, что там пальцы, руки, иди сюда, там, ну, я знаю, я ж русский знаю, что они говорят. Ну, я так чуть не сдержался, я понимал, что нельзя никакие пальцы и руки показывать, то, что может все что угодно быть. Я показал щитки. Ну, вот и на этом все закончилось.
Після цього в українського оборонця були проблеми із президентом ПАОКа.
Я звонил сын, сын президента, не мне звонил, Вадику звонил. И говорил, типа, что такое? Он говорит, ну нельзя, он же, у нас мой папа президент клуба, он русский, а ты, он такой показывает, типа, неуважение к этой. Я говорю, Вадик, ну что, какое неуважение? То есть спровоцировали. То есть я ничего такого не показал все-таки, да, что я украинец, я люблю Украину.
Хай там як, московити через поразку ПАОКу в тому матчі вилетіли із Ліги чемпіонів. До слова, Хачеріді, який десятиліттями захищав кольори «Динамо», на піку власної кар'єри міг перебратися до одвічного конкурента киян. Євгена активно сватали у «Шахтар», але він не обрав шлях, через який згодом опечеться Жуніор Мораєс.
Шахтар? Складно сказати. Спочатку загорівся, потім пройшов час і вирішив, що ні. Дякувати Богу, що все так закінчилося. Я не хочу обманювати, кажу так, як воно є. Тоді, у дві тисячі тринадцятому році, переговори були кожен день. Перший Даріо намагався. Хоча, добре, що все так закінчилося, що я залишився в «Динамо» і підписав новий контракт. Я не шкодую. Для мене «Динамо» номер один, однозначно.
«Динамо» Євген покинув у дві тисячі вісімнадцятому, коли в нього добіг завершення черговий контракт з киянами. Столичний гранд тоді очолював Хацкевич, з яким у Хачеріді, м'яко кажучи, були не найгармонійніші стосунки.
Я не хочу говорить за главного тренера, потому что я не хочу дальше эту тему развивать. Ну, разошлись, и хорошо, что мы разошлись. То есть я считаю, что сейчас бы ничего хорошего, не знаю, я так считаю. То, что все, что говорят, я не забываю. Я, ну, я это все я прочитал, я, ну, я, у меня отложилось в голове. Но я не хочу отвечать.
Тож про київський клуб Хачеріді публічно завжди згадує із позитивом.
Не, «Динамо» это, это для меня, это, ну, эта команда для меня это много чего значит. Они, можно сказать, они меня чуть ли не выросли там, после Волыни, там, «Динамо». Я здесь начал играть, здесь попал в сборную Украины. Часть моей семьи, то есть я всегда за них болею.
Після Греції Хачеріді ще пограв один сезон у білоруському Бресті, де зберіг свій запальний вайб. До прикладу, у матчі проти Вітебська зробив червону і привіз пенальті, вдаривши суперника по нозі, коли м'яч був у руках воротаря. Брест став останнім професіональним клубом Євгена. Далі він пограв за аматорський «Штурм» із селища Іванків Київської області, після чого оголосив про завершення кар'єри. Але навесні дві тисячі двадцять п'ятого вирішив повернутися, приєднавшись до ще одного аматорського колективу «Авангарда» з Лозової, що на Харківщині. Цей клуб тренує екс-наставник «Металіста» Ігор Рахаєв, а директором команди є Олександр Гладкий, який часом теж повертається на поле.
Попри всі вибрики Хачеріді на полі, які часто дорого коштували його колективам, неможливо заперечити, що з десятиліття він був топовим українським захисником. До прикладу, за «Динамо» відіграв двісті тридцять сім поєдинків, а за збірну України – п'ятдесят один. І, безперечно, вписав власне ім'я в історію цих команд.